Всім привіт! Слава Україні! Вчора дивився відео Артема Лаврика, де за його спиною цвіла абрикоса, терен. А в нас щось пнеться, пнеться і ніяк не випнеться. Холодно, похолодання, дощі, тепла як такового сильного не було. Ну, є такі нюанси, що абрикоса не сильно то так і розцвіла. Значить, сьогодні відео знімаю чуть-чуть раніше, але воно вийде вже, я думаю, на Великодень. З чим я вас хочу всіх привітати, побажати всім миру, здоров'я і добра, як говорить мій товариш Серега Шелудько. Думаю, ну не всі ж будуть сидіти горілку гилить, правильно? Все ж може ж і відоси буде втикати там на Ютубі, дома на дивані. Звісно, настрою такого, щоб там святкувати, як раніше, там десь до річки, десь там движення якісь устраювати, такого настрою немає взагалі. Я особисто буду із сім'єю, аби ще кудись, щоб було погодка та дитину куди-небудь звозити на які-небудь атракціони. Ну а так, такого великого відмічання даного свята не буде. Подивимося, може, з жінкою поїдемо, посвятимо пасочки. Ну, це все по факту. Ну, а сьогодні у відео, значить, що ми будемо розгружати і продавати. Це дві самі мої любимі рубрики: розпаковка і розпродажа. Є що продати, є що показати, що привезуть. Я думаю, із заставки, із назви відео ви вже зрозуміли, що привезуть. Зараз сервіс уже приїхав, п'ють кофійок. Їде машина з грузом, будемо розвантажувати, трактора прогріли, Коля на мазях, все вроді би по плану. Розгрузимо і будемо тестувати. Для того, щоб купити щось потрібне, нам треба, як ото говориться, продати щось непотрібне. Будемо, плюс ще до цього всього діла ж хочеться перед тим, як купувати, не просто приїхати на площадку, подивитися, яке воно красиве і так далі. Його перед тим, як купувати, потрібно випробувати в полі. Ну от і компанія ELVORTI, чи товариство, чи фірма, чи завод, як правильно сказати, надала таку можливість, дадуть нам дві дискові борони, прицепна і навісна. Плюс приїде чуть пізніше ще один дискатор від іншої компанії, так що не забувайте підписуватися, коментувати, звісно, ну і ставити лайкос, щоб нічого ж не пропустити, я маю в виду за підписку. Тому що все тільки, сезон тільки розпочався, тільки розпочалися якісь експерименти, розпочнуться навіть. Будемо пробувати калимів по дисковці кукурузи, по дисковці своїх полів. Є моменти, є куча роботи, тобто потрібно її зробити. Ну і будемо випробовувати дані агрегати, які приїдуть, які ви побачите далі у відео. Ну а зараз підемо, є там в мене, що вам продати, якщо воно, звісно, комусь потрібне. Ну, як я завжди говорю, на кожен товар є свій покупець. Так що погнали. До речі, поки йду, прокоментую. Коточки продані. Дуже я радий, що коточки ці продані такому блогеру, як і я.
Є на Ютубі канал Юрок Фермерок. Вводите в поиску, знаходите чоловічка і дивитеся його відоси. Теж чоловік займається землею, і він купив для себе оці коточки. Це дійсно витвір мистецтва, можна і так назвати. Ручна робота. Ці котки стоять грошей. І чим я радий, що це саме буде блогер, тим, що я знову їх бачитиму в себе на екрані. Як вони працюють, відгук чоловіка і тому подібне. Так що, кому цікаве сільське господарство, на каналі Юрок Фермерок вас запрошую, переходьте і спостерігайте. Він, звісно, не такий активний, як я. Це я такий кожен день відео чи через день, а у Юрца, <laughs> Юрца молодца хотів сказати, не так часто, але він в себе на каналі теж суть глаголе. Переходьте, підписуйтесь, не стісняйтесь. І до вашої уваги те, що є на продажу. Так як в нас є ротаційна борона, нам КРН вже не потрібна. Перероблювати її на рідкі добрива, так як колись планували, не будемо однозначно. Тобто стоятиме отак, як отут, без надобності. Може, комусь потрібно, хтось нацепає, поїде в поле робить роботу нею, то, я думаю, для вас буде в нагоді. Що ми маємо? Маємо повний комплект. Є і бачки, є і лезвія, і підгортачі, і лапи. Стан, ну як стан? Стан робочий. Купувалась вона колись в господарстві майже новою, там понти. Ну, люфток на стойках є. Як не крути, робила. Тобто він тут це все є. Комплектна повністю. Ціна, ну ціна, в баті спитав, кажу, що яка ціна? Він сказав 35 тисяч торг. Як він завжди мені каже, скинуть завжди можна. Коли хтось конкретно телефонує, предлагає ціну, питань немає. А коли ото так, то дорого, то дешево. Хлопці, зараз все дорого, дешево, ніхто нічого не продає. Так що, кому цікаво, дзвоніть, домовимося. Кому не цікаво, не пишіть і не дзвоніть. Ціну я озвучив. Оці диски теж будуть продаватися, але пізніше в наступних відео. Ми, мабуть, зробимо, знаєте, як з вами? Давайте зробимо закриті торги. Тобто я залишаю свій номер під відео, ви на Viber, тільки на Viber пишете мені, не дзвоните, а пишете свою ціну, хто готовий купити, за скільки оці борони. Якщо ми определяємося з тими боронами, які до нас приїхали, ну, з дисковою бороною мається на увазі, тоді вже ці борони дискові будуть готові до продажу. Тут вони обслужені, диски в тому році поміняні, стоять нові, самі ромашки. Продаватиметься з двома котками, тобто з оцим моднявим, який ми зробили сам, лучшого котка не придумаєш, і заводський з уголка. Там він, в принципі, не сильно багато в нас відпрацював.
То продаватиметься з двома катками. Тут ще давно колись воно як ото, оця пластина лопнула, її отак усилили, так воно і є. По рік виготовлення я вам не скажу, тому що... А, хоча скажу, навірно, ось 10-й рік. Якщо я не помиляюся, точно казати не буду. Тут табличка нема. Так що, наголошую, пишіть на Viber, не дзвоніть. І продаватися вони будуть пізніше, після випробувань, після того, як ми оприділимо з новими дисками. По КРН-ки, я думаю, зрозуміло. Ну і погнали розгружати, що приїхало. Здуріть можна. Я думав, Колі кажу, нацепляй крючок туди-сюди, раз-два по-бистрому. А тут приїхав маніпулятор, він зараз це все діло раз-два згрузе. І нащо нам той погрузчик чи трактор? Надо було Колю й не визивати. Сидів би собі чоловік, пивко попивав і горя не знав, а то я визвонив. Кажу, Коля, надо работать, на годинку треба попрацювати. Красавчик, оце бомба. Сам на себе погрузив, сам вигрузив. Клас. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Нове є нове. Ще тепле із завода. Чуєте, Коля, на що я вас визивав?
Що?
На що я кажу, вас визивав?
А я не знаю, я дивлюся, він приїхав із цими.
<laughs> Та ну десь отут в ряд, навірно.
Там тобі що стоїть, не, бля?
О, ось воно.
О, наше, блядь. То краска не.
Ну, блін, поцікавився в Рафаеля, хотіли поставити ці цілі. Ну, блін, цифра, ну така, що можна десяток запасних отаких положити. Думаю, мать його, хай будуть уже такі. Щас питаю батя. Чув, Васильок, а скільки стоїть ця щока?
За дві щоки 2 809.
2809 за оці дві штуки?
Ну, 3000 считай. Ну, це.
Одна і друга. За дві щоки 2809.
Так вони в інтернеті по 900-700 гривень.
Ну, подзвони.
Це ти в техноторгі брав?
Старт.
Очуметь можна.
Це усилена, а та 1200.
Усилена 1000. А, обична 1200, а це усилена. Ну це трендець. Так тут, ну це.
Чи є за 900?
Гля. Йопти. Воно довго ходить не буде, я вам, Коля, скажу. Отут воно отпаде. Ну ви подивіться на цей шар і подивіться на оцей шар по товщині.
Та хватить, воно вже <laughs> підпадало не раз.
Йопт.
Ох, і роблять капусту. Ні, все-таки, мабуть, надо буде купляти суцільні і не вигадувати.
Якби металу б не простий, щоб цей.
Є нові, я ж кажу, ну вони гроші стоять, вони такі суцільні йдуть, без оцих всяких переривів.
Ні, я поняв, так як на Т-40, якби щоб кусок металу на заводі просто вирізали, варили два яблука.
Це треба до Льоні Бобошка обращатися, в нього Т-40, він спеціаліст.
Так він на Т-40 вони сплошні ж.
<laughs> Ну там да. Так, дивимося, що тут поближче. Красота. Підшипник необслуговуємий. Ззаді каток тільки шприцує, де там є які-небудь вали і навалюй. Це така <laughs> нові борони дискові для лінивих. Труба. Оце труба, от те, що мені нравиться. Ну, правда, вона рівна. А там на іскосок такий як. Чи тут на іскосок. Ну, коротше, зараз будемо розгружати, дивитися. Це таке мощаковське. Ну, я думаю, Масей должен тягнути колеса, як на Ніки. Похожі по протектору, ну не по розміру. Що от інтересно за кружочки такі? Оце один, он другий. І на сівалки. А ну скажіть, що то за кружочки? Я і на сівалки обнаружив ці, що вони означають?
Метку?
Ну да.
Отражатели у меня сині.
А?
Отражатели сині.
Ну да, то щоб ти отражало.
Так воно ж не мерехтить нічого. Надо ночью протестувати. Ой. Ми їх зараз сразу собираємо, да? І до трактора нацеплятимемо.
Ну, до трактора.
Тоді пішов я замоторювати дракона. Хай гріється. Оце я вам наляпав, кажу, не обслужуємо подшипник. Потім глядь, йомаю, а це що таке? Естественно, він обслужуємий. Сервісників запитав, кажуть, та ну обслужуємий, це не ті, хоча повинні були приїхати. З необслужуємим подшипником, необслуговуємим. Ну, блін, маємо, що маємо. Якщо не помиляюсь, це повинен бути 560-й диск. Ті, що меншого розміру. Будемо практикувати, будемо тестувати. І подивимося, як вони себе зарекомендують. І будемо на чомусь зупинятися. До речі, вношу ясність, що це ми не купили. Ми будемо тестувати. Якщо нам щось сподобається, тоді свої диски ми продамо тій людині, яка матиме на це бажання. А якісь навісні, або ці, або які ще приїдуть пізніше, залишатимемо собі. Машинка зачотна. Це така, коли чуть-чуть крупнішому фермеру на себе загрузила посівні добрива і поторохтіла сівалка і дана машина. І сівба йде повним ходом. Чітко. Маніпулятор це мощь.
Зараз будемо розвантажувати, прицепимо на трактора, запустимо, як воно це все діло буде працювати. Ну і, звісно, показувати вам. Бомба апарат, йо-моє, блін, який вес піднімає, нефіг делать. І розгружає все і по красоті. Це дивлюся, коток оцей, хоч би не дуже длинний був, щоб підшипники менше виходили з ладу. Ну, звісно, там не 207 якийсь стоїть, там більш, мабуть, потужніший, надійніший. Але все одно, мені кажеться, на таку длину треба було б зробити B2. Ну, хрен я зна, подивимося, протестуємо. І по кукурузі, і ще, може, просто по іншій дисковці. Ну, будемо дивитися. Все, що буде, будемо показувати, розказувати. Я думаю, дана борона якраз під Масея буде то, що доктор приписав. Колеса, транспортні. Зараз все сервіс тут налада і буде, йо-майо, по красоті. Вже розвантажили, оце чисто сам стою, спостерігаю. Дивіться різницю між котками. Тут якось отак рівніше, а там більша діагональ. Мені кажеться, то бомба. Те, що мені подобається. Нові регулювання по зміні куту з атаки. Тобто, в принципі, тут все елементарно, все ось на одній пластині. Ми, якщо уважно спостерігаємо за оцими тавотничками, все вчасно змазуємо. Тут воно все должно крутитися, якщо не заржавівше. Ось винтом туди-сюди, тобто зроблено набагато краще, мені більше подобається. З приводу регулювання заднього котка. Вообще красота. Якщо в нас на ГДшки ті винти граєшся, крутишся там їх. Ну, понятно, що ти там його тільки один раз регулюєш, але все одно. Тут ось шплінтик витягнув, пальчик вставив, клас, клас. Ну, тут все по трьох точки, в принципі, однакове. Нічого тут такого грандіозного нема. Вал і так далі. Ну, а цей вже прицепний агрегат більш цікавіший, так як він отут мені подобається, цепляється на щоки. Кого? Чик-чик. І попер. Хоча я думав, прицепне буде іншого формату. Ну, подивимося, як воно з цим працюватиме.
Воно туди їде по
Зафіксуємо. Навіска фіксується, тобто, я думаю, буде чітко. Зараз ось гідрошланги на гідроциліндри.
Хто криво трошки?
І буде чотенько. Тут так само регулюється угол атаки. Получається, що я не знаю, як воно, звісно, працюватиме, але все за один раз.
Дело в том, що той же шплінт він же не видержить. Його треба зараз знімати і міняти. Ні, тут треба палець.
Колеса транспортні.
От давай переточив, тому що. Давайте сюди покажу. Все одно тут їздить.
Отут задні підшипники, мені бачите, це мощне.
Давайте, бо він не видержить.
Це мощне. Не таке, як у нас там 207 чи 208 подшипник, тобто по красоті. Товщина котка цієї пластини неймовірна.
Через що?
Ну, подивимося в роботі, бо це так. З виду воно все нове, красиве, правильно?
Саме вухо зварили.
Що тут?
Та не то, що не війну, як
Отак тут.
Може і був.
Дуже багато, звісно, точок для смазки. Це все треба буде контролювати. В общем, нацепим, покажу. Все, всі роз'їхалися, на тракторах уже нацеплені. Попробували, підніма, опуска. Тут аналогічна історія. Так і не розібралися, нахрена оці кружечки, вони на сівалках є. Ну, неважно. Це то понятно, що це отражатель. Значить, до нюансів. Зразу є вони вже тут. Так, от туди буде краще. Ну, це, знаєте, це як ото нема до чого придертися, але треба, да? Усі тавотнички, усі абсолютно на всіх дисках дивляться назад. Іменно на одному тавотничка вперед. Ну, то есть, по ходу, поняли, приварили стойку до самого корпуса. Не туди, як треба, щось там ліво, право є. Ну, отакий нюанс, що кинувся в очі. Далі, що мені особисто не подобається, особисто мені хочеться поїхати до токаря і це все діло переробити. Це отакі моменти з пальчиками. І воно таке кругом. Тобто, отакий шплінт, шайба, і ось фіксується, тобто зафіксований палець. Це такий момент. Так, по цим. Ну, тут, в принципі, все адекватно зрозуміло. Отаке цей дишло прицепне. Щось я хотів, щоб воно було, тут же ще є у мене регулюємо. Я щось хотів, щоб воно було іменно сюди. Ну, маємо, що маємо. Будемо пробувати таким. В принципі, удобно, що під'їжджати. Оці все-таки, отака навіска, отакі продольні тяги, це бомба. Не так, як на МТЗ, де воно фуфло. Фуфло, одним словом, просто немає слов. Даже шплінта і того стирили, гляньте. Прийшлося друге. Ну, це наше роменське, тобто його брати безпонтово на будуще, щоб понімали. Так, що тут? Ну, хрень не знаю. Будемо пробувати. А потім воно покаже. Зараз тоді залізу в трактора, замоторю і покажу, як опускається, подимається.
Ага, сцепление ж надо выжимать. Тупонув. Там підняв. Тут підняв. І поперу поле. Кліренс доволі, я там ще нав'язку, звісно, не повністю підняв, зараз її з вулиці піднімемо. Оце повністю піднята навіска. Дивіться, який кліренс. Та ну по передньому диску, це якщо так 20 сантиметрів 40. Тут, ну тут десь тридцяточка по котку. Ну, коток, звісно, дура. Дура мощняковська. Не знаю, як воно буде ходити оці подшипники. Але в людей же ж якось ходить, правильно? Значить, і тут повинно ходити. Значить, отака сьогодні розпаковка. Ждемо погоду і прямо на тест-драйв. І будемо пробувати. Так що підписуйтеся, не перемикайтеся, далі буде цікавіше. Всім пока і, звісно, все буде Україна.